Недавно в одного маляра почав кратерить е, именно лак Платінум. Ну ладно, були кратера там в час е, пік именно жари. Було таке, проскакувало, питань нема. Ну там не тільки з цим лаком були питання, да? Ну, по крайней мере, з цією лінійкою, хоч в пік жари, по крайней мере, ну, було чуть-чуть легше працювати. Їх було трошки менше, как би. Хто як примінявся. Я, допустим, піджидав, коли підтягнеться хорошо лак, і ще один слой валив, щоб кратера залить, да? Потім перейшов на експреміум, він трошки швидше закривався. Ну, то есть в пік жари, понятно. Але що случилось оце недавно? І був заданий вопрос технологу. Ми почали розбиратися в цій ситуації. Е, Значить, маляр не сьогоднішній, то есть лак не закипівший, там не, не перша машина вже в роботі, то есть не перший год працює чоловік. Тобто по техніці нанесення, по підготовці, там, ну, питань взагалі немає абсолютно. Тобто, куди не кинься, все чотенько зроблено. Почему ж почав кратерить лак у нього именно? З усіх, ну, всіх хорошо, а в нього кратерить, каже, я вже четверту деталь відкрасив і не пойму, що случилось. Що, що таке? Може щось, може оце як помінялася етикетка, каже, так сразу і лак пішов плохий. Ну, ми ж почали розбиратися, тому що ми ж то розуміємо, що багато клієнтів беруть цей лак, і я конкретно ним пользуюся, то все хорошо. І що ж ви думаєте? Оказалось, що поміняв чоловік краскопульт другий, і все пішло як по маслу, тому що ми не знайшли питання, ну, все було ідеально, все по техніці, все чітко. Кажу, хорошо, візьми другий, який тобі хочеться там лак, от, попробуй ним другим. Тим, що ти пользуєшся раніше, там, чи ті, що там рядом е- колеги пользуються. Завали ще ним. Він узяв, і воно сразу теж прократерило. <laughs> Потім, ну, щоб сказати, що воздух чи що, не було нічого, все хорошо. Поміняв краскопульт, все, не кратерить. От вам і фігня. Не знаю, чого именно краскопульт, чого именно краскопульт, тому що в шлангі води немає. Може, хто сталкувався. Коротше, чоловік поміняв краскопульт. Може, що воздушний фільтр там, ну я нюанси точно не скажу. От именно. А по поводу лаку, питань немає абсолютно. Я і сьогодні красив, лачив, і лачу зараз в холодну пору, то все изумительно, все чотенько. Ну і ще плюс по поводу лаку, значить, між лаком платіном і керамікою буде золота середина. А фішка в чому? В тому, що сохне швидко, можна полірувати на другий день, не так як кераміка, да? Ну там, условно, після три часа після нанесення вже можна полірувати, якщо треба. Ну він там сухого остатку, він там пил, пил, пил у себе практично не бере. І сама інтересна фішка в чому, лак називається Експрес. В нього ціна буде, ну, практично така, як у Платінума. Коротше, в будь-якому випадку, яка б не була ціна на сайті від фірми, в мене буде дешевше. <laughs> Так що чекаємо з понеділка, вівторок, там понеділок, вівторок, середа, і лачок уже буде в наявності.
Ціна інтересна, лак на порядок кращий від Платінума. Ну, хто пользується, ті в курсі діла. Всім пока і на зв'язку.